Як перевести годинник на літній час на тахографі? Заходимо в мене по-польськи, впис транспортний засіб. Заходимо в час локальний, тобі ж час місцевий. Вибираємо і от тут змінюємо. Воно по півгодинки. Так як ми переходимо на літній час, то нам треба на годину вперед. Нажимаємо ОК. І виходимо. Нічого складного немає, але обов'язково треба то робити на молоточках. Тому що в мене вчора з суботи на неділю час переведений був. Ну, в принципі, як і скрізь. Але на паузі цього робити не можна, тому що це йде порушення. Коли відкрили зміну, початок роботи, перевели і вперед. Якось так.